Пс, Сан-Маріно, що тобі треба? Давай спробуємо захопити Італію. Давай. На! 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 Ви що, зовсім здуріли? Іспанія, я оголошую тобі війну. Ну давай, що ти зробиш? Монако, давай об'єднаємось. Ти ж теж організувала повстання. Ну, давай, як хочеш. Франція, допоможи. Ну, окей. Слухай, давай вирішимо все мирно. Типу, я тобі віддаю декілька, е, декілька кілометрів території, а ти більше на мене не нападаєш. Ну, давай зараз поверну тобі деякі території. Але за умови, що я буду їх, е, типу, контролювати. Давай, як хочеш. Усе. Дякую. Цікаво, як там у Іспанії справи? Ти припух? На тобі! На! Ах ти так! На! Отримай тобі! Усе, гаразд, капітулюю, заспокойся. Ви зовсім здуріли? Я зараз натравлю на вас тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сагура. Ти серйозно? Тун-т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 ун Сагур. Німеччина. Швидко віддавайте Італії території. Ні! Отже, буде по-поганому. Італія, віддаю тобі усі е, захоплені мною території. Окей, я залишу тобі трохи території, щоб ти мені міг допомагати. Гаразд. Сан-Маріно, зараз тобі допоможу.
Франція, дай мені трохи території. Окей. Усе. Тепер мій план спрацює. Який ще план? Я хочу захопити Бельгію. Я не дам тобі цього зробити. Німеччина, замовкни. Усе, заспокойтеся. Коротше, е, Бельгія, я, я віддаю Люксембург тобі. Дякую. Кінець першої частини.